Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як поняття пошукової оптимізації та просування веб-сайтів. Метою створення сайтів є залучення якомога більшого числа відвідувачів для ознайомлення з матеріалами сайту. Тому важливим етапом роботи із сайтом є його просування. Просування сайту – це комплекс заходів, спрямований на збільшення відвідуваності сайту цільовою аудиторією. Цільовою аудиторією вважаються користувачі, для яких створено цей сайт. Для інтернет-магазинів – ті користувачі, що шукають відповідний товар. Для соціальних мереж – ті, хто має потребу в спілкуванні та обміні думками з певних питань. Для сайту закладу освіти – ті, хто цікавиться новинами та умовами навчання в закладі тощо. Існують різні та постійно з'являються нові стратегії просування сайтів. Наведемо приклади стратегій, які використовують для просування сайтів зараз. Реєстрація в пошукових каталогах полягає в розміщенні відомостей про сайт у базах даних популярних тематичних каталогів, наприклад, Meta, UAPort тощо. Пошукова оптимізація або SEO – процес коригування HTML-коду, контенту структури сайта для забезпечення відповідності вимогам пошукових систем з метою отримання високих позицій веб-ресурсу в результатах пошуку за певними запитами користувачів. Просування засобами соціальних мереж SMO та SMM, тобто просування з використанням можливостей соціальних мереж. SMO передбачає створення на сайті засобів для зручного додавання відомостей з нього в соціальні мережі, коментування матеріалів сайту з використанням облікового запису соціальних мереж тощо. SMM – це реклама сайта в соціальних мережах і медіа. Контекстна реклама передбачає розміщення рекламних оголошень про сайт на сторінках пошукових систем, у результатах пошуку за певними ключовими словами. Рекламна кампанія є платною та проводиться з використанням спеціальних сервісів пошукових систем, наприклад, Google AdWords. Просування сайту офлайн може проводитись у вигляді зовнішньої реклами. Це можуть бути листівки, газети, на радіо, на телебаченні тощо. Ці та інші засоби сприяють збільшенню відвідуваності сайту, але основним фактором популярності ресурсу є унікальний, цікавий і корисний для відвідувачів контент сайту.
Розглянемо детальніше прийоми, які використовуються у процесі пошукової оптимізації сайту. Для того, щоб пошукова система наводила в числі перших у списку знайдених ресурсів ваш сайт, потрібно врахувати такі параметри. Частота появи ключових слів на веб-сторінках оптимально вважається щільність ключових слів 5-7% від текстового вмісту або в 3-4 рази на сторінку. Індекс цитування сайту, тобто показник, який визначається на основі кількості веб-ресурсів, які мають гіперпосилання на цей сайт. При цьому сайти з посиланнями мають бути такої ж самої або схожої тематики. Оптимізація сайту може бути зовнішньою, тобто зовнішня оптимізація полягає в збільшенні кількості зовнішніх посилань, та внутрішньою оптимізацією передбачає вдосконалення HTML-коду веб-сторінок вашого сайту з точки зору розміщення, форматування ключових слів. Ключові слова характеризують сайт. За ними ваш сайт може бути знайдено під час пошуку в пошукових системах. Наприклад, для сайту навчального закладу ключовими словами можуть бути повна назва закладу, його тип, тобто це заклад освіти, школа, ліцей, гімназія тощо, або ж слова освіта, навчання та інше. Вибрані ключові слова потрібно розмістити в HTML-тегах сторінки, які опрацьовують пошукові роботи. Title – назва, що відображається на вкладці браузера. Meta – ключові слова, тобто список ключових слів. І Meta Name Description Content, тобто опис сайту. Наприклад, під час пошуку в пошуковій системі Google за запитом «Весела наука» на першій позиції виведено посилання на сайт «Весела наука» з URL-адресою veselanauka.org. HTML-код цієї сторінки містить серед іншого такі теги. Meta у нас – це всеукраїнський конкурс проєктів «Інформатика. Весела наука», школа ліцей Чорноморський. Description Content – всеукраїнський конкурс проєктів по інформатиці «Весела наука». І заголовок у нас – це всеукраїнський конкурс проєктів по інформатиці «Весела наука». Під час внутрішньої оптимізації сайту доцільно у HTML-коді сторінок виділити ключові слова тегами, які свідчать про важливість цих слів. Strong задає напівжирне накреслення, вказує на важливість виділеного тексту. I вказує курсивне накреслення, а Big збільшує поточний розмір символів тексту. Достатньо, щоб на веб-сторінці було виділено таким чином один-два ключових слова. Також на веб-сторінках повинні бути заголовки. Заголовок, створений тегом h1, має бути лише один і містити ключову фразу. Підзаголовки на сторінці варто створювати тегами h2.
Бажано також, щоб зображення, вставлені на веб-сторінку, мали текст заміщення, який містить ключові слова. Для цього використовується атрибут alt img src. І далі ми вказуємо URL-адресу, і після alt ми вказуємо текст заміщення, тобто якщо у людини не завантажилось наше зображення. У тексті веб-сторінок доцільно створювати гіперпосилання для переходу на інші сторінки цього самого сайту. Наприклад, під час пошуку в пошуковій системі Google за запитом «Винахідник» на першій позиції виведено посилання на сайт «Технічна студія Винахідник». HTML-код цієї сторінки серед іншого містить такі теги. По-перше, це заміна малюнку на альтернативний напис. Strong, тобто у нас жирним було виділено напис «Технічна студія Винахідник» і посилання на певну сторінку про студію. Зауважимо, що під час створення сайту засобами сервісу Google Сайти немає можливості врахувати деякі з цих рекомендацій, оскільки розробник сайту не працює безпосередньо з HTML-кодом сторінок. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!